Де зебра?
Де зебра?
Ні, то тут носоріг.
В кого? Ну подивіться, в кого є зебра.
Носоріг.
В Вови є зебра. Дивіться, зебра прийшла зі своїм кубиком. Зе. Зе. Зебра. А ну подивіться. А тепер так.
Обезьяна, да.
А послухайте, як співає кубик зебри. Давайте послухаємо тихенько. Так, Вов, але в нас кубик співає тільки коли тихенько, добре? А ну послухайте. Зу, зо, за, зе, з, з. Зебра. Зебра прийшла з кубиком Зе. Ось така я полосата зебра. Зе. Ось так. Так. І тут собі си.
Вовочка, дай мені поділити.
А в кого є слон?
В кого є слон?
Слон.
Подивись на свою картинку.
А ну, в тебе слон?
Тебе слон? Подивись, Таєчка, на свою картинку.
Не слон. А в тебе слон?
Таєчка, подивись на свою картинку. Хто в тебе намальований?
Ні, а в таєчки слон?
Є слон.
Слон в таєчки. А дай, будь ласка, кубик.
Щас.
Та, в мене кубик си, а в тебе слон.
Ой, слон.
Си.
Слон.
Слон. Дивіться, а кубик слона, знаєте, як співає?
Молодці.
Послухайте, як співає.
Най Вальчик, давай ще одну.
Су, со, са, се, си. Си. Слон. Слон.
Ідемо на слоника.
Слон. Слон.
Слоник.
Си. Має кубик, так? Ось так. О! І тут тигр.
Муся, твій буде морда, почекай.
Це мій кубик, діти, мій кубик.
Тигр.
Ти. Тигр має кубик ти. Я вам зараз заспіваю і цей кубик. Але послухайте, добре? А ну. Су, то, та, те, ти. Ти. Чий це кубик ти? Хто в нас намальований? Тигр. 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 Таєчка. Дивись, тигр. Тигр має кубик ти. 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 Марко, Марко, чий в нас це кубик і хто в нас намальований? Тигр. Тигр. Тигр намальований. Правильно, Ромчик, тигр намальований. Так. Хто в тебе? Хто? Жираф. І ось кубик жирафа. Дивіться, дай мені, будь ласка. Дивіться, жираф. І кубик жирафа, так? Заспіває нам жираф кубик? Так, давай. Жу, жо, жа, же, жи. Жираф. Жираф. Марк, який в нас кубик? Жи. Жи. Жираф, так?
Бачиш,
Жираф.
Ромчик, так. А у Ромчика хто намальований? Лев! Ого! Ось кубик лева, так?
Давай будемо співати.
А ну знайди мені лев.
Ле.
Лев.
Шукаємо Л.
Лев.
Е.
Так. О, а це в нас
Ле.
бегемот. А ну давайте знайдемо Б.
Ла. Ло.
Це нам підходить?
А тут просто Л.
Дивіться, Марк, подивись.
Л.
Це ба, а нам треба Б.
Л. Не
Це
заважай.
Бу, ні, Б. Підходить?
Лев тут зверху лев.
Бегемот. Б.
Ромчик.
Бегемот. Так, у нас є?
Лев. Тут лев.
Так. Ой, а ще хто, Марк, в тебе? Хто в тебе на мене? Хто це? Кажи.
Йди дивись, що тітя Наталя показує.
Но. Соріг, Марка. А покажи всім Таєчці і Юрчику, покажи носоріг.
Покажи носорог, покажи.
Носоріг, но. Дай мені, будь ласка.
Марк.
О, носоріг, но. Так? Носоріг, Маркіянчик. Є в нас?
А ну зараз послухаємо, як співає і
Носоріг, но. Носоріг. А це чий кубик? Подивись. Лев. Хто в нас є на лев?
поїде.
Лев в нас є. Лев.